Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на сьогодні, 11 листопада 2024 року. Як завжди, на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Король мечів вам ні. Можливо, вам будуть заважати якісь робочі питання, які ви наразі не зможете вирішити. Можливо, доведеться зіткнутися з конфліктною ситуацією на роботі. І ще, можливо, у вас є якийсь непримиримий ворог, з яким ви не можете знайти спільну мову. І від того ви відчуваєте весь час, що натикаєтесь на якісь перепони, які заважають вам діяти так, як ви того хочете. Тож, на сьогодні вам ні, але це енергії швидкоплинні, вони дуже швидко зміняться. Тож бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Паж Пентаклів вам ні. Зверніть увагу, як в кого є діти, можливо, зіткнетеся із якоюсь конфліктною ситуацією із своїми дітьми. Можливо, ці діточки вам принесуть якийсь клопіт або будуть вимагати фінансових вкладень. Можливо, десь хтось буде звертатися до вас за фінансовою допомогою, а у вас наразі такої можливості не буде, через що може виникнути конфлікт. Також, якщо це стосується робочих питань, то, можливо, у вас просто не буде вистачати сили або знань, або ви не можете обрати, який вам напрямок потрібен, або який вибір вам потрібно зробити. Тож на сьогодні звертайте увагу на стан свого здоров'я. Якщо вам доведеться робити якісь покупки, визначайтеся, що вам потрібно, що ні, тому що якщо купите зайвого, потім будете незадоволені самі собою. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Лицар кубків, вам так. У вас будуть позитивні емоції, ви зможете відчути приплив сил, можливо, якісь поїздки у вас плануються, все буде у вас вдало. Якщо хотів хтось налагодити стосунки у особисті свої, також у вас є всі шанси. Головне, не розхлюпайте оті емоції, які у вас переповнюють. Трішки тримайте себе під контролем, і у вас все буде вдалим. Те, що ви собі забажали. Тобто ви можете вирішувати і робочі питання, і особисті. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.